Хотіла з вами проговорити момент, от 14-й рік і 22-й рік військо. Порівняйте, будь ласка, оці два стани.
14-й рік армії немає. Її немає. Є лише місце, де, скажімо так, заганяють строковиків, просто відносяться як до худоби. І 22-й рік, початок війни, у нас є професійна армія. Декілька, не вся, будемо говорити відверто, не вся армія була хорошою, не вся армія була готовою, не вся армія була боєздатною. Але були великий перелік підрозділів, які були боєздатні і сформовані з добре підготовленого особового складу, які, як показали, можуть позмагатися з більшістю армій сучасності.
Коли в 22-му ви зрозуміли, що потягне ця армія?
Коли в Харкові розбивали російські колони.
В Харкові? Тобто навіть не на Київщині тут, аж в Харкові.
В Харкові. Не на Київщині. Ну, я ні.
Восени. Півроку після початку війни.
Ні, на початку. Зимою, коли вони почали.
А взимку, в саме початок?
Да, коли був сюжет, новинний сюжет із Харкова, ми тоді зібралися на теку, формували підрозділи, готувалися і слідкували за новинами. І там от було видно, що я так подивився, дивлюсь, що відбувається, їх спалюють, вони якось незрозуміло влітають, їх підривають. І я такий дивлюсь, думаю, в принципі, не такий страшний чорт, як його малювали. Ну, чорт виявився, ну, то, знаєте, не то, що страшним, а просто ми занадто переоцінили російську армію.
Угу.
Не так, як зараз відбувається, тому що є інша сторона. Ми почали її недооцінювати, називаючи чмобіками і іншим, тому подібне. Але от на той момент ми її переоцінювали, тому що я сам думав, що ми перейдемо до партизанської боротьби, будемо бігати
З джавелінами.
по лісах Київщини і робити засідки. Але виявилося, що ні. Що, в принципі, ми можемо.
Ви зараз можете зрозуміти, як так сталося, що ні, що цей сценарій, ми не пішли по цьому сценарію. Що такого відбулося? Що зіграло свою роль? Це там велика кількість людей, які тут стояли в воєнкоматах, взяли зброю, взяли в руки і пішли. Тобто ми чи їхня неготовність, чи це все разом?
Я думаю, що два таких чинника – це нерозуміння командуванням Росії сучасної війни, її ведення. Нас також не було. Ну, по факту, нас також і не було, це все приходить з досвідом. Нерозуміння російським командуванням справжнього стану речей, тобто розвідка їхня погано спрацювала, що українці будуть битися до останнього. Їхня неготовність, ну, тобто до того, що тут буде саме заруба, називаємо це так. Не просто Марш на Київ, а заруба. І готовність наших людей вмирати. Неважливо будь-що. Я пам'ятаю ці моменти, всі готові. Ну, тобто, ніхто не збирався вижити взагалі. От про це навіть ніхто не думав і ніхто не говорив. Ми тоді, ну, це було останнє, це мав бути останній бій за Київ. Тобто останній бій в нашому житті, ми не знали, як там далі буде, але ми готувалися саме вмирати. А вийшло, що ми вижили. <laughs> І нам вдалося утримати Мощун. Це тоді було, ну, після тої війни, знаєте, досвіду АТО, Мощун це було, звісно, щось. І, ну...
Зараз люди подумають, що війна – це дуже легко. Ви будете отак сміятися, у вас будуть бісики в очах. Ви просто ходяча реклама третьої штурмової.
<laughs> Дякую. Ну просто, знаєте, це ж, ну, ми можемо сісти, плакати і перейматися, і тікати, але ж це ж ніяк не допоможе, навпаки. Треба сприймати життя таким, яким воно є. І якщо не ставитись до війни з позитивом, не шукати позитив, не треба ставитись з позитивом, не шукати позитив, то тоді ж можна здуріти. Або просто самому застрелитися від перенапруження нервів з переляку.
Ну так. Про Азов ви сказали, і я... Ні, я ще хочу сказати, що один генерал, про якого я згадувала, та, щодо того, яким ми починали і ми, і вони повномасштабне вторгнення. От один генерал, він сказав, що нам пощастило, що з того боку стояла така сама армія, тобто яка вийшла з оцього Радянського Союзу, та багато чого не розуміла, багато що не знала, і з такими самими помилками.
Так.
Єдине, наскільки швидко одна армія стрибнула, та одна армія ефективно підскочила в своїх скілах, а друга не змогла. Ну, тому що тяглася, як оця кишка, як Залужний казав, та як ковбаса, і її потім кромсали.
Ініціативність. Ініціативність молодшого командного складу. Тобто оці от менеджери молодші середнього звіна, як кажуть, вони міняють, вони витягують на собі.
Угу. А євреї є в вашому підрозділі? Воюють?
Зараз?
Да.
Зараз є.
Є?
Є.
Угу.
Таке, ну,
А зустрічається таке, що і єврей, і палестинець?
<laughs> не знаю, прям такого я, ну, ні, арабів, от щоб саме арабів я не бачив.
Не знаєте? Ага.
От прям щоб євреї палестинець.
Тому що, ну, в Тіктоку я бачу таких бійців, які от особливо почастішали такі звернення після початку їхнього конфлікту. І, ну, у мене є в друзях і євреї, і араби, і я вам скажу, що Вибір зробити неможливо, тому що шкода палестинський народ, та, якщо його відокремлюєш від Хамасу, і шкода народ, на який здійснили оцей напад, теракт.
Ну, знаєте, якщо палестинський народ не хоче страждати, так нехай позбудеться Хамасу.
А у вас це актуальна тема. Ви говорите про це.
Ну, звісно. Ми ж якби не живемо в вакуумі, нам все-таки цікаво, що відбувається в світі. І от якщо говорячи про антисемітизм, то у нас багато хто, скажімо так, слідкує, поважає за історією ізраїльської держави. Не в цілому історію єврейського народу, а історію ізраїльської держави, починаючи з Теодора Герцеля, з сіоністів. От бачите, будете говорити, що потім, що ми сіоністи, а ми знаємо навіть <laughs> новітню історію держави Ізраїля.
Згодилася.
От, починаючи з їхніх кібуців і тому подібне. От, і я також входжу до числа прихильників Цахалу. Мені просто, знаєте, не скільки я там стою на чиюсь сторону, просто цікаво була от саме ця боротьба і відстоювання своєї землі і незалежності єврейського народу проти, живучи в оточенні ворогів. І завжди, до речі, завжди вдалі війни, не дивлячись на те, що арабів завжди підтримував Радянський Союз. На початку хотіли Ізраїль, але не склалося. А США ж і Європа, да, вони ж спершу до Ізраїля відносилися несхвально, як до самої ідеї державності.
Ну, вигулькнуло щось, отак, як ми приблизно, знаєте, кому сподобається.
От. Так, так. А потім вони показали, що вони можуть, що вони відстоюють і що вони будуть битися. І, знаєте, до переможців тягнуться. Може ж той самий варіант. Нам давали 3 дні. Так, чи скільки там, я не пам'ятаю. 3 дні.
Три. Єдине, що я не хочу жити, як Ізраїль, постійно у війні. Ви готові до такого життя?
Ну, це... Так.
Ви готові? Ви 9 років були в війні, ви 9 років.
Ну, у мене був перерив.
Так, але тим не менше, за 9 років можна було і втомитися? Чи було у вас таке на початку 22-го року?
Що, втомилося?
Втома, да, нічого.
Ні. Було відчуття повернення. Знаєте, як ти спортсмен, тебе був перерва, і тут повернувся знову у вищу лігу. Ну, тобто, це ж, я ж говорю, йде із прийняття свого шляху. Ну, тобто, можна віднікуватись, ховатись, боятись, не сприймати. Але потрібно виходити з того, що є. І сприймати життя таким, як воно є. Реальність. Головне завжди сприймати життя реально. Буде війна, значить буде війна. Буде мир, значить буде мир.